У соборі від восьмої ранку відбувається літургія.
І молитвами Твоїми благословенна, надія душ наших.
На площі перед храмом можна купити макову випічку та готові букети сушених трав, колосків та квітів. Їх цьогоріч приготувала сотню, розповідає продавчиня Катерина Хряпак. Всі квіти сама завчасно збирала.
Цей от засушливе таке літо, походить, пошукати, бо на городі васильки погоріли, такі трави теж погоріли. У букеті должно бути мак, водозбор обов'язково, деревій, пшениця, жито, овес і полинь. Вона лічебна, і смотря яка. Крокис – це обов'язково. Оце таке. дванадцять трав.
До церкви на свято прийшли цьогоріч усією родиною, каже вірянка Ірина Середа. Кошик на Спаса збирали разом з донькою.
Поклали з собою до кошика сьогодні квіти, дванадцять трав, різнотрав'я, поклали вироби з маком і, доць, що поклали ще, що це? І медок. Сьогодні ходили, купували квіти. Колись раніше в дитинстві самі збирали маківки, це така от асоціація з сьогоднішнім святом. А взагалі хотілося б, звісно, і батьки будуть мак мнуть в глечику, а в нас поки що такі вироби. Діти, я думаю, смаколики точно будуть їсти, бо вже дивляться на кошик.
Випічку з маком, фрукти та букет з різнотрав'я поклала до свого кошика вірянка Лілія Звончук.
Зазвичай вдома готуємо з мамою самостійно якісь там маковички. А букет зазвичай купую. <laughs> Трішки лінуюся сама збирати трави, засушувати завчасно. Раніше бабуся, звичайно, все готувала. Повертаючись з церкви вдома з рідними, сідаємо якесь там таке частування невеличке. Ну, зазвичай це стіл такий, не скажу, що якийсь прям великий, кошерний, але е, мають бути шулики з маком обов'язково. Мама зазвичай готує якийсь смачний компотик. Не так часто вдається до церкви прийти, хоча б такі якісь символічні великі святки, там Пасха, Маковія, ну, всі оці Спаса, то стараюся ходити до церкви.
Вірянка Любов Карпович прийшла освятити не лише свій кошик, а й букети для знайомих, які не змогли прийти.
Маковійчики оберіг, щоб був на рік, ставиться. Отак. Мак святимо, мед святимо. В цьому році водичку трошки взяла, бо так сказали, що Володимир сьогодні хрещення було якраз, тому трошки береться ще чистої водички, несеться додому.
До церкви поспішає і родина Вершняків.
Взяли мели, взяли цвіточки, все, щоб...
Цвіточки, напекли пироги вдома із маком.
Після служби у соборі віряни вишикувалися в коло. Далі священик освячує їхні кошики.
За новоюліанським календарем першого серпня Свята Православна Церква вшановує Таке подвійне свято – це і мучеників Маковеїв, але разом з тим сьогодні ще одне велике свято – це винесення животворчих древ Хреста Господнього. Але таке більш відоме в народі свято – це Маковеїв. І оце також такі особливі святі, вони постраждали за віру в єдиного Бога ще до Різдва Христового. Це ще друге століття до Різдва Христового. Тому ми сьогодні молимося за цих святих мучеників і просимо їхнього заступництва і для нашого народу, тому що наш народ сьогодні також стоїть за правду і захищає цю правду в усьому світі. У нас зараз багато людей на площі. Ми освячували зілля, мак, мед. Є така традиція у це свято освячувати ці плоди. Це ми робимо на вдячність Богові. Те, що родила земля, люди приносять до храму і священники благословляють, благословляють, щоб те, що Господь нам дав цей дар, було нам на лікування, на зцілення, на захист. Тому навіть якщо хтось не мав змоги зранку побувати на богослужінні, то впродовж всього дня тут будуть чергувати священники, люди матимуть змогу також прийти, отримати благословення і освятити своє принешення.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.